Український парламент прийняв звернення до урядів, парламентів, держав світу, міжнародних організацій щодо того, що Росія продовжує неспровоковану агресивну війну проти України, проти міжнародного права. Суть звернення – наголосити, що сьогодні Російська Федерація відмовляється від усіх мирних ініціатив, які сьогодні лежать на столі. І, зокрема, Україна з нашими партнерами, союзниками, Сполученими Штатами Америки, зокрема, наголошує на тому, що перший крок – це припинення вогню. Ми вже переконалися, що Росія не просто не припиняє вогонь і не налаштована це робити. А Росія б'є по мирних містах: Суми, Дніпро, Харків, Одеса, Київ, гинуть діти, гинуть абсолютно невинні цивільні громадяни. І це черговий військові злочини, які Росія продовжує щодня. Тому, власне, це звернення – це наш такий меседж сьогодні, що Україну потрібно надалі підтримувати військово, фінансово, політично, гуманітарно, що партнери не повинні сьогодні, скажімо так, вестися на брехню, на маніпуляції, на пропаганду Російської Федерації, що начебто Росія готова, але є якісь але. Ні. Тільки посилення підтримки України, тільки санкції, тільки постачання зброї сьогодні нашому війську може зупинити агресора. Інакше російські танки підуть далі. Ми вимагаємо і боремося за справедливий мир, бо гинуть наші люди на нашій українській землі. Тому це звернення, ми переконані, є своєчасним, і це звернення сьогодні посилює нас, посилює позицію України. І тільки консолідація сьогодні партнерів і союзників навколо справедливого миру, адже ми не маємо права знехтувати зусиллями і жертвами нашого народу, дозволять нам наблизити дійсно мир в Україні. А те, що ми прагнемо і хочемо миру, я думаю, що переконані сьогодні всі, тому що Україна задекларувала готовність припинення вогню як і на небі, так і в морі, так і на землі.